Тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Українська Народна Республіка. Ніби головний герой історичного бойовика. Ворогів багато, союзників мало, а часу катастрофічно не вистачає. Перше з хорошого: У Н Р із У Н Р об'єднуються так званим Актом Злуки. Це символ нарешті одної України, від Сяну до Дону, але на практиці усе складніше. Бо буквально з усіх сторін атака. Зі сходу більшовики, Червона армія, з півдня денікінці, ті, що за стару Росію, а з сходу поляки, які хочуть Галичину. Армія У Н Р реально герої. Воюють майже без зброї, без їжі, в жахливих умовах. Але тримаються. Їм доводиться вести війну одразу на три фронти. В уряді теж не все гладко. Петлюра хоче союз із Польщею, бо треба якось вижити. Інші лідери проти. Вони кажуть, що це зрада. Політичні сварки не припиняються. Уряд змінюється щомісяця. До літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого територія У Н Р – це вже не республіка, а клаптик землі. Більшість міст під контролем більшовиків або поляків. А тут епідемія тифу. Люди вмирають не тільки від куль, а й від хвороб. Армія виснажена, надії все менше. Але навіть у таких умовах українці не здаються. У Н Р проводить мобілізацію, створює дипломатичні місії, шукає допомогу за кордоном. Це боротьба не лише за владу, це боротьба за майбутнє. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – це не просто рік поразок, це рік характеру. Так У Н Р втратила все, але ідея за незалежність України вижила. І повернулася з новою силою вже у двадцять першому столітті.